Друзі, вітаю! Будую сам для себе. В принципі, не планував записувати ніяк, ніяких відео, тому що часу немає, все в роботі. Але хотів би поділитися одним нюансом. Зверніть увагу, будь ласка, як, що являється основою і каркасом для арматури в стрічці фундаменту. Тут немає ніяких хомутів. Основою служать різьбові стрижні, які одночасно фіксують сторони опалубки з кожного боку і є основою для е, арматури. Відповідно, не потрібно ніяких там підкладок під низ, на чому вони мають стояти. Це можуть виконувати, ну, може виконувати і одна людина, можуть виконувати дві людини, але технологія напрацьована. Будь ласка, кому цікаво, можете користуватися і будувати таким чином.